Трохи каліцтво. Ой, і я не змогла. Не, це тяжка передача, ауч. Такого буде багато на шляху. Йопта. Ти не шукаєш легких шляхів. Але ти казав, мінімум підйомів. І що з памперсом, що ніби без. І просто в мене дуже скрипіло сідло, і мені чувак сказав, така маща, така рама. Е, отак бачите, якщо хтось бачить, якщо ти, Юра, будеш дивитися і згадай, як нам було тяжко по цих каменях. Так здається, ніби от асфальт, але ніфіга не асфальт. Все відчувається, кожен камінь відчуваєш на губах, ой, на, на руках. Молодець. Блін, чому я все по каменях їду, а ти все правіше і тебе все гладкіше? Чому? Акуратно. Прокладай маршрут так, щоб під, вас під... Блін. Спасибі. Але ти більше умнічка, бо я там сралася. Знаєш?
Ну все одно, що умні. Не, не, не мене, коротше, цей, не мені кості перемиваємо, а тобі.
То ми будемо брудні? Ні? Алла. Кажу, ти так різко поїхав.
Пасить воно вниз іде.
А.
І ми втрачаємо ці метри.
А потім знову набираємо.
Той, який, по якому ми вертали.
А. Ні, ну просто ти...
Я це продивлявся, знаєш.
Оу. Весь час, знаєш, йопта, трясе. Оу, shit. Доброго обіду, я старий діду. Оу.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху цих бризок вогники, затанцюю радісно і зрадію до смерті.
Оу, гілочка. Ну, бачите, більше цікавося.
Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами.
Шнурівка.
Добралися до такого краєвидного і гарного місця на нашому маршруті. Це перевал Переслоп.
Переслоп.
Так, перевал немає.
Карта об цей. Ми будемо йти на гору Синячка. І...
Чи перевал Переслоп тут знаходиться.
А цей, ми йдемо на Синячку, нам ще до Синячки вісім кілометрів показує позначка і дві з половиною години ходу, але ми на роверах, тому це буде чотири з половиною години ходу. Ой, чекай.
Я достав свій інструмент.
Тут все так ніби чудово, якби не ось це. Дуже багато сміття, яке виїдає очі. Тут такий трохи треш робиться. Справді тяжко їхати. Мені, а Юрі ні. Стриптиз закінчений, так?
Не повна версія.
А, ну нічого, ще не вечір. Але я не хочу підйом. О.
Розігнали. Опа, далеко поїхали, да? Блять, як можна було.
Хочу сказати, не все їдеться, щось їдеться. І на тім дякую. Передачі не хочуть переключати. Я їх розумію. Це, це шляпа. Це цей. От болото відлітає. В писок прямо впадає. Я це записала. Це буде наш архів.
Блять, блять. Стоп, стоп.
О!
Пердєшка.
Блін, я...
Я вибачаюсь.
У-у-у. У-у-у. Принаймні.
Бачиш, де ми от, от, бачиш, далі пішла рівнина.
А, ух ти, круто.
Вище неба! Полонина Лазок.
Полонина Лазок.
Ми на полонині Лазок.
Ми на полонині Лазок. Ми на полонині Лазок.
Разок, ми на полонині Лазок.
Так, більше тут ми, мабуть, не буде. Такий підйом на гору Синячка.
Я вибачаюсь. Це гірське повітря.
Ми припаркували свої велосипеди на віп-парковці. І ми піднімаємося. Кінець жовтня, ми йдемо в шортах. Поможе зе ес у. Юра, маунтінбайкер. На маунтіні помахай. У-у-у.
Ео! Ео! Який язик троля.
У, який язик! Я думаю, він робить шикарну куньку, йопта.
Ага. Якраз дві ноги так кидаєш і йдемо до палки дійдемо.
Боже, як... Бля. Ідем, а не ідем, окей?
Окей.
Окей.
Гайда туди до палиці дійдемо.
Чудово, чудово сказано, гайда. Ну я ж мушу побути трішечки стервом.
Та я звик, що ти завжди ставиш, так що не це.
А, а ну от. Сиді все чітко.
З цього моменту поняв, коли.
А. У-у-у. Не вірте, не вірте.
Це вершина. Блін, звідси теж краєвид такий. А тут так.
Та подивись на мене, який я краєвид, та що тобі та синячка, хлопе.
Я вірю, що ти теж можеш на синяч.
Гора Синячка тисяча чотириста.
Слухай, чіткий репчик, йопта. Ghostemane.
Я тут Гарварда, диви.
Угу. Такий нам веломаршрут пропонують деревцята. Sveta Makar качається своїм одинадцятикілограмовим двоколісником. Please help me! Бо я, чесно, щось не маю як напрягатися. Ой.
Ні-ні-ні, сюди, сюди, сюди.
Як це називається?
Білі скелі чи що? Чи білий камінь?
Це наша остання точка на сьогодні. І зараз ми спускаємося в Яремче, будемо митися і їсти. В принципі, як роблять всі нормальні люди.
Це наш друг. Він нас вибрав.
Шоколад.
Не ми його вибрали, він нас вибрав і сказав, я вас проведу.
Ми з Юрою входимо в красивий осінній ліс по жовтих маркуваннях.
Осінь!
Блін, класно!
Далека зірка, яка притягує до себе кожне небесне тіло, планета вогняна, яка заманює, моя душа давно вже відлетіла.
Знімаю.
Я чую звук, цей дивний звук, десь там всередині, десь там всередині.
Ми, ми вже піднялись на гору Маковиця. Завдяки.
Ти виріжеш, да, це, що я сказав? Хорошо.
Ні. Парковка така от. Така і парковка. У мене по-простому. Заслужили ми їсти? Заслужили чи ні?
Ого, да, да, все, пора їсти.
Ми йдемо їсти.
Все. Я чуть-чуть ще по цей.
Порякається. Там ще не буде.
Кава в горах, що може бути краще. Ми піднялись на Маковицю і впав дощ. І будемо спускатися потрішечки мокрому, але це все фігня, тому що... Тому що неймовірні краєвиди. О, Юра, подивися, все затягнуло туманом. Пару хвилин тому ми тут ще тільки фотографувалися, все було видно. Е, горизонти, знаєте?
Телефон водонепроникний?
А зараз вже все суцільно голубе. Що кажеш?
Тебе телефон водонепроникний?
Так, тому що він китайський, він водонепроникний. Там гора Маковиця. Дуже голодні, я особливо хочу їсти неймовірно. А Юра таке враження, що взагалі не їсть.
Не всі мої бажання всі поїсти були задоволені.
Я старалася.
Але їстивні були задоволені. Ти, ти старалася, щоб вони не були задоволені?
Я старалася, щоб вони були максимально незадоволені. До речі, курточка двадцять тисяч, мембрана водонепроникна. Цікаво, як воно буде. Наскільки хватить цих двадцять тисяч водонепроникності. Ой!
Контролюєш ти хорошо. Кажу, головне в колію не попасти.
Понесло. Оу! Оу!
Я загляну цих пару стежок.
А що я... Ау! Фізба.
Бля, така стежка драйвова, скажи.
Просто вже стільки емоцій. Так, треба знімати не тільки як їдемо, а ще як йдемо, тому що цього, боже, дуже багато. Тут лиш би не впасти. Така от стежка. О, бля, корінь такий був мені паралельно. Оу.
Широкий цей.
У мене теж.
Леся, ну що не...
Чекай, може тут є сир?
Ти за ким ти дитячий запис? Ти знімаєш?
Знімаю.
А, ясно. Яу.
Мяу.
Хочеш фоточку тут?
Да, давай зробимо.
Сонце, глянь на мене.
Чекай, ну та я відео хочу зняти. А.
Да, калюжами такими. А сьогодні, ну, плюс дощ, він тримав це болото розмоченим, знаєш, і воно тепер легко змивається.